Лікувальний вплив олії лайма практично повторює властивості ефірної олійки лимона. Для лайма характерні тонізуючий, бактерицидний, антивірусний, антисептичний, регенеруючий, заспокійливий вплив. Ефективно в лікуванні застудних та інфекційних захворювань, полегшує симптоми та усуває вогнище запалення, сприяє лікуванню болю в горлі, швидкому лікуванні захворювань верхніх дихальних шляхів. Ефективна при тахікардії та неврозах, у лікуванні всіх спричинених стресом і психосоматикою станів. Благотворно впливає на роботу шлунку і стимулює травлення. Чинить кровоспинний вплив при пошкодженнях шкіри, ранах, порізах. Легко тонізує і дозволяє зібратися з думками, силами, вирівнює емоції і усуває втому. Ефірна олійка лайма ніби змиває своїм яскравим ароматом апатію, байдужість, підвищує працездатність, очищує емоції, налаштовує на позитивний лад. Вважається, що лайм освіжає відносини, несе в собі творчий потенціал і розкриває комунікаційні таланти. Лайм зараховують до активних афродизіаків. Не аромати з гіркуватістю пробуджує сексуальні фантазії. Ефірна олійка лайма виробляється способом холодного віджиму зі шкірки свіжих лаймів. Має освіжаючий, тонізуючий смак та аромат. Лайм часто використовується при приготуванні страв, напоїв для надання їм свіжого смаку з приємним цитрусовим відтінком. Завдяки високому вмісту лимонену лайм сприяє очищенню організму і чудово очищає повітря при розпиленні. Застосування. Розпиліть для освіження повітря і підняття настрою. Для видалення жирних плям і слідів клею, наприклад, від скотчу, нанесіть кілька крапель на ватний тампон і протріть забруднене місце. Для ароматизації питної води додайте в неї крапельку олійки. Для поліпшення очищувальних властивостей косметичного вашого молочка або шампуню додайте одну крапельку ефірної олійки лайм. Але після нанесення уникайте сонячного світла протягом дванадцяти годин, тобто наносити краще увечері перед сном.